Так, дивіться, поки зняв фотосесію для Тіктоку і для нашого сайту, показую, що таке набір Хавіт для інтернету і як він працює. Значить, працює він дуже просто. Ми беремо павербанк Хавіт на 20 тисяч ємності. Цього достатньо для інтернету до 19 годин. Так що, ребята, ну більше і не треба. Ну не треба більше. Тут не треба супер 100 тисячні павербанки, тому що ви їх в житті не зарядите. Цей павербанк заряджатиметься 4 години, а інтернет даватиме до 19. Оце сама ідеальна золота середина. Я не кажу, що треба десятку брати, ну двадцятка — це ідеальна середина. До нього ідеальне зарядне. Ми протестували USB-тестерами, Type-C тестерами, всі види зарядок, які можуть його заряджати. Оце сама оптимальна зарядка для нього. Зарядний пристрій із кабелем Type-C Type-C. Також має USB роз'єм, так що для старих зарядок теж підійде. Зарядний пристрій входить в комплект. Потім, так як зарядний пристрій має ще USB роз'єм, подарунковий кабель, патріотичний борофоновський подарунковий кабель ми даруємо у подарунок. Пожалуйста, отакий ось кабель USB на Type-C. Він теж пригождається, і ви його будете використовувати для зарядки і мобілок, і всього остального, і павербанку теж так само можна. Тоді USB-лампа, вже про неї обзор знімали. Сама економічна USB-лампа, яка може світити ну сутками напролёт. Вона почти нічого не потребляє. Тоді два кабеля для інтернету. Беруться два кабелі 12 вольтові. Якщо у вас прилад має 9 вольт напруги і 12 вольт напруги, йому підходять оці кабелі універсальні. Вони являються універсальними. Якщо у вас 9 вольт, піхаєте оцей 12 вольтовий, він універсальний. Він потягне і так, і так. Нічого ніде не згорить, не бійтеся, так далі, все прекрасно работатиме. Длина кабеля по 1 метрові. Значить, в павербанкові преимущество ще в тому, що USB розйоми рознесені далеко. Зараз я покажу свій личный павербанк, я лично ним пользуюсь. Ось мій личный павербанк, я пользуюсь білою версією Хавіта павербанка. Ось. Пожалуйста. Прекрасно, я його для дому використовую, для інтернету. Ось USB гнізда. Вони розположені далеко, за що чого можна далеко вставити кабеля по бокам. Вони одне одному не мішатимуть. І мало того, під час цього можна ще USB розйом по центру поставити, і можна, не винімаючи кабелів, його і заряджати. Залежить від потужності приладів, уточняйте потужність приладів. Ось показую Type-C роз'єм, показую в зарядку, вставляєш отак, держачи пальчиками отак. Раз, все легко стає в рядочок і одне одному не мішає. Оце називається набір для інтернету Хавіт. Уточняйте у менеджерів, вам дадуть повну інформацію, дадуть шпаргалку, як користуватися наборами і для яких потужностей вони підходять. І звертайтеся, проконсультуємо і пояснимо, як користуватися. Всім пока!